Цікаве про роман Повія Панаса Мирного. Роман Повія Панас Мирний почав писати у тридцять два роки. Головну героїню роману списав з дівчат, яких кохав у юності. Одна не зрозуміла його духовних поривань, інша проміняла його на солдата-москаля. Він почав свою роботу над текстом роману у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році і закінчив приблизно у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Перша авторська згадка про роман зустрічається у листі до Михайла Старицького. Працюючи над першими трьома частинами, письменник дотримувався наведеного плану. Робота над першими двома частинами завершилася їх публікацією у альманасі «Рада». Подальша редакція роману чекала цілих сімнадцять років. Четверту частину автор хотів переробити та поділити її на четверту та п'яту. Він розповідав, що цілий день працює, а лягає спати не раніше другої-третьої години ночі. Влітку хоче взяти відпустку на два місяці, щоб переробити.